Христос воскрес! Возлюблені брати і сестри! Попри усі щоденні турботи, намагайтеся бувати на ранішніх та вечірішніх богослужіннях. Адже літургія представляє нам можливість не тільки згадати про Бога, про все земне життя Спасителя, але і реально поєднатися з Ним у таїнстві причастя, встановленого самим Господом під час Тайної вечері.
Сьогодні православний календар із шанобливістю згадує святителя Афанасія Великого, архієпископа Олександрійського, який жив у середині четвертого століття, перенесення мощей благовірних князів Бориса та Гліба, які жили на початку другого тисячоліття. А також церква почитає святителя Афанасія Патріарха Константинопольського, Лубенського та Харківського чудотворця. Відомий святитель Афанасій Лубенський, проживши життя на теренах Туреччини і Греції, місце останнього спочинку знайшов на Україні. Народився подвижник у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році та походив зі знатного візантійського роду, що дало йому змогу отримати блискучу для свого часу освіту. Незважаючи на великі можливості зробити світську кар'єру, майбутній святитель обрав духовну стезю, яка розпочалася зі Святої гори Афон, де і прийняв чернечий постриг. Святитель Афанасій багато писав богословських трудів. Зокрема, він створив службу на честь Богородиці та святих і переклад Псалтиря. Згодом, за церковним благословінням, він стає Константинопольським патріархом. сімнадцяте століття було важким часом переслідувань православних турецькою владою, а тому неодноразово за духовною підтримкою святий праведник звертається до руського царя. Тож під час своїх мандрівок на Русь він зупинявся в православних монастирях, шанував святині і звершував богослужіння. Під час однієї з подорожей Україною у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році святитель Афанасій важко захворів і відійшов до Господа у Мгарському Лубенському монастирі. І за східним звичаєм тіло святого у повному облаченні було поміщено у крісло і опущено у кам'яну гробницю Преображенського монастирського храму. Згодом нетлінні мощі святого були підняті та перенесені до Харкова.
Сьогодні також свій День Ангела зустрічають Борис, Гліб та Афанасій, а ми з вами, відчуваючи у серці присутність Воскреслого Христа, прислухаємося порад преподобного Ісаака Сирина. Не будемо сумніватися в надії на наш порятунок, бо той, хто зазнав страждання заради нас, дбає про життя наше. А милосердя Його перевершує нашу свідомість і благодать Його більша, ніж те, про що ми Його просимо. Возлюблені, сьогодні день пісний, але зауважуємо, що до Вознесіння за церковним календарем у середу та п'ятницю дозволяється вживання риби.